Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Жінкам, котрі втратили чоловіків на війні в Україні в складі російської армії, москвичі почали дарувати шуби. Вдови окупантів навіть не намагаються приховати свою радість за такі гробові від суспільства. На це звернув увагу український ведучий Олексій Дурнєв у своєму телеграм-каналі «Боже, яке кончене». А коментатори з України заявили, вони не здивовані, що вдови загарбників вирішили, що шуби взамін на чоловіка – це хороший обмін. Перше фото з шубою та підписом від представників російського активу Москви передали подарунок Наталі, вдова героя Новоросії, з'явилося шостого лютого. На кадрі Наталя позувала із щирою усмішкою на обличчі, тримаючи новий верхній одяг. Ще одне аналогічне фото з'явилося вже сьогодні, сьомого лютого. На ньому вдова на ім'я Валентина також позувала з шубою, однак не змогла відірвати погляд від обновки, тому навіть не глянула в камеру. У коментарях українці не скупилися на коментарі. Нормальний курс обміну, шкура за шкуру. А шуби, мабуть, вкрадені в Україні, прокляті і в крові. Об'єктивно, шуба краще, ніж мішок картоплі, сюр якийсь. Зазначимо, поки вся Україна оплакує кожного героя, який поліг за боротьбу з Росією, рідні окупантів отримують компенсації за двохсотих. Вражає не лише сума, а й емоції тих, чиїх чоловіків уже немає в живих. У соціальних мережах окупанти вже починають вихвалятися виплатами за двохсотих. І мовиться навіть не про дві тисячі доларів, які обіцяли загарбникам, яких відправили воювати проти України. Так, за кожного вбитого під час війни новороса рідним виплатили по десять тисяч рублів. За ці гроші можна купити два з лишком мішки цукру. Якщо ж говорити про гривні, то мовиться про чотири тисячі сорок чотири гривні за нинішнім курсом. Найдивніше те, що далеко не всі виглядають засмученими. Наприклад, одна з жінок на фото буквально позує з двома купюрами по п'ять тисяч рублів. Мовляв, коханого то нема, але ж фото має бути гарним. І цей цинізм просто неможливо передати словами. Задля справедливості зазначимо, що десять тисяч рублів – це досить багато, враховуючи той факт, що в Росії взагалі не цінують людських життів. Ви ж пам'ятаєте, що мамки нових нарожають. Ті самі мамки, які зараз не гребують подачками за вбивство своїх рідних, скоро відправлять воювати нову партію гарматного м'яса. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.